Бібліотечний десант «Кривий Ріг багатогранний». Захід з такою назвою – складова міського творчого фестивалю. Його натхненники – ті, хто присвятив значну частину життя книжкам.
Захід присвячений дню народження нашого міста. Напередодні ми його проводимо. І проходить він в рамках, плануємо так провести, в рамках нашого міського челендж-фесту «Весна Рудани». Багато буде у нас цікаво на цьому заході, я думаю. Мета нашого заходу – це показати більше можливість наших бібліотек, показати, який фонд у нас є в бібліотеках, наскільки він багатий, ну, звичайно, привабити нових користувачів.
Шанувальники книжок на цій зустрічі дізналися про акції, організовані бібліотеками. Одна з таких допомагає вдосконалювати знання рідної мови. Опанувати солов'їну містянам допомагають і нові криворіжці.
Мене запросили на бібліотечні уроки, щоб допомогти криворіжцям вільно спілкуватися українською мовою. Дуже приємно було, був цей момент, що це були люди поважного віку, які сприймали все дуже гарно. Нам вони удосконалювали свою мову, мову і прагнули до того, щоб ми були сильними, адже в єднанні ми українці, ми сильні.
Психолог Тетяна Дудкова теж сьогодні в команді бібліотечного десанту.
Активно переборювати. Люди похилого віку, пенсіонери в основному, люди, які переживають важкі часи з важкими викликами, але все одно вони живуть. Тому моє завдання сьогодні трошечки їх адаптувати до цієї ситуації, згадати про ті основні принципи здоров'я психічного, фізичного здоров'я, дати їм якісь поради для того, щоб вони себе підбадьорювали самі себе, допомагали іншим.
Відволіктися і отримати позитивні емоції допомагали учасникам зустрічі виступи творчих колективів. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.